І щодо самого поняття криза та її першопричин. Тобто я відношу себе до тих, хто не вважає, що криза – це щось одномоментне. Тобто я вважаю, що криза – це такий дуже тривалий процес, дуже тривалий процес, який має свої фази. І, ну, от, наприклад, всі знають про Велику депресію, яка відбулася в 1929 році. Але в 29-му році це, ну, я маю на увазі саме біржовий крах. Я вважаю, наприклад, що от ця криза, ця супер-криза, вона дійсно почалася десь в 29-му році, і вона тривала дуже довго, вона тривала всі 30-ті роки, Другу світову війну і закінчилась фактично тільки на початку 50-х років. Тобто, от, врахуйте, це приблизно 20 років. І зараз ми теж знаходимося приблизно в такій суперкризі, яку я би відмірював десь з початку 2000-х, коли ще от починався крах доткомів так званий, <clears throat> і зараз вона все ще йде. Тобто ми зараз все ще можемо, ну, я маю на увазі нас як людство, ми маємо можливості уникнути світової війни, але, на жаль, я так вважаю, що ми все ближче і ближче до такого розвитку подій, але от, ну, приблизно такі є аналогії.